Зниклу безвісти студентку медичного університету знайшли мертвою у селі Світанок Рогатинського району. Після вбивства зловмисники поклали тіло у валізу та викинули у місцевому озері. На сьогодні слідство констатує, двадцятичотирирічна громадянка Болгарії Дішлі Елязія померла насильницькою смертю від численних ударів тупим предметом.
Смерть наступила внаслідок набряку та стиснення головного мозку, крововиливу над та під оболонки головного мозку, перелому кісток склепіння та основи черепа, закритої черепно-мозкової травми. Тобто в неї там ще, крім того, є тілесні ушкодження, перелом ноги, руки, але все ж таки смерть наступила від черепно-мозкової травми, тобто отримані від дії тупих предметів по голові.
Перед смертю дівчина близько шести місяців проживала разом зі своїм хлопцем, уродженцем Туркменістану. Він і став головним підозрюваним у справі. Версія співмешканця убитої вкрай відрізнялась від показів її найближчого оточення, тому чоловіка одразу ж взяли під варту. Зі слів сусідів, молода пара неодноразово влаштовувала скандали та навіть бійки.
Цей співмешканець одразу нам розповів свою версію події про те, що вечором вона десь відлучилася, вернулася, на його думку, в стані наркотичного сп'яніння, почала себе вести неадекватно, він її заспокоював, потім вони лягли спати, і на ранок він виявив її відсутність, що її нема. Пояснити чітко, чому він не звернувся про її зникнення в той же ранок, він не міг.
Окрім того, у поліції є підстави припускати, що убивця діяв не сам. Приховати сліди злочину йому допоміг один із місцевих мешканців, котрий і запропонував заховати тіло у озері. На сьогодні хлопець загиблої від дачі свідчень відмовляється, а посольство Туркменістану усіляко намагається завадити слідству. Мовляв, дії України стосовно їх громадянина є незаконними. Якщо провину співмешканця загиблої студентки докажуть, йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.